5 хвилин. Я громадська діячка, голова
Так.
Доповідач є, подожди.
громадської організації «Роби своє». Я просто не знала, що тут можна виступати. Просто дві проблеми є в Запоріжжі. Це підземні школи, відкрито кримінальне провадження, вони всі не введені в експлуатацію, діти там навчаються. Я до кожного вас напишу звернення, опишу цю ситуацію. І друга проблема по 10-й лікарні, також відкрито кримінальне провадження, я є потерпілою. Ви прийняли повторне рішення на сесії, щоб її доєднати до п'ята лікарня зараз екстреної швидкої. Але по першому рішенню винесене рішення суду, що це незаконне було реорганізація до шостої, коли доєднували. Тобто ви повторно повторили те, що перше рішення суд скасував. Тому я до вас звернусь, можливо, ви теж підтримаєте це питання, тому що зараз і я хочу сказати те, що по 10-й лікарні треба зупинити всі дії.
Да.
Зараз там хочуть відкрити ЦНАП і виділяють на проєкт 1,5 мільйона. Це неможливо, тому що є кримінальне провадження, де є розслідування. Треба все призупинити. Тому я звернусь до вас, просто анонсувала, що є така проблема в місті. Дві.
Так, слухаю.
Дякую. Ага.
Є питання щодо підземних шкіл.
Так.
З приводу чого ваш виступ щодо підземних шкіл?
Дивіться, 107.
Підземні
Так.
школи, шкіли будуються ДП Державні дороги.
Так. Будується її.
Депутати прийняли рішення щодо передачі функцій замовника будівництва на ДП Державні дороги, яка не підпорядкована міської раді.
Правильно.
Якщо є якесь кримінальне провадження і цим займаються правоохоронні органи, то до нас яке питання?
Дійсно. Так. Дітки наші навчаються в цих протирадіаційних укриттях.
Це перше. Це перше. Але є правоохоронні органи.
Правильно, але треба щось з цим зробити. Тобто зробити якісь перевірки, анонсувати, запити, чому ці протирадіаційні укриття не введені в експлуатацію, а дітки наші навчаються.
Наприклад,
Я робила в департамент освіти і науки запити, за 2 місяці жодної відповіді нема, згідно чого дітки навчаються.
скажемо, що ми пригласимо
Звісно, я прийду на профільну комісію. Але від вас просто підтримка. Я буду на сесії виступати з цим питанням, все підготую, до вас напишу запити.
Наступне питання щодо 10-ї лікарні до вас. Кримінальне провадження відкрито по 10-й лікарні з приводу чого, скажіть, будь ласка?
З приводу того, що це є заклад стратегічний. Згідно нашої Конституції, статті 49, не можна заклади медичної освіти скорочувати, тобто ліквідувати. Реорганізація можливо, але 10-ту лікарню її як юридичну особу ліквідують.
Дякую.
І вже повідомлення працівникам надали, що вони повинні звільнитися до 1 червня.
Пані,
Да. Ганна.
пані Ганна, міська 10-та лікарня є глибоко дотаційною. Вона як комунальне некомерційне підприємство і має договорні умови з Національною службою здоров'я України.
Правильно.
Національна служба здоров'я України фінансує діяльність всіх, без виключення лікарняних закладів, у яких заключено пакети на медичних гарантій.
Правильно.
10-та лікарня неодноразово, і директор 10-ї лікарні був запрошений на сесію, це було, мабуть, рік тому, коли приймалося перше рішення, рік тому.
Угу.
Йому депутатський корпус рекомендував навести лад в лікарні, бо це жодної лікарні, яка потребує такого додаткового фінансування в місті, немає. Депутатський корпус свідомо приймав рішення перше, і недотатування лікарні, і щоб вона працювала тільки на коштах НСЗУ, і тоді працівники взагалі не отримали би зарплатні, бо її там немає. Немає пакетів НСЗУ, там є пакет ці допомоги по діалізу, і більше немає, вона не забезпечує, там не працює менеджмент.
Діаліз.
Питання не в лікарях, там є фахівці, почекайте, там є всі лікарі у нас в місті, у нас досить ну, гарна у нас система охорони здоров'я.
Я вас повністю підтримую.
Всі лікарі, вони фахівці, вони всі працюють фахово, надають допомогу людям. І жодним чином ніхто не скорочує лікарню. Її приєднали до п'ятої лікарні.
Шляхом ліквідації.
Ліквідація шляхом приєднання, ну це зміна юридичної особи.
А ліквідація у нас заборонена.
Ну,
Пані Ганно, я вибачаюсь, але це не
Якщо да, все, я зрозуміла, я ж
да, це не
єдиний
сказала 3
єдине.
приклад,
хвилинки, да.
Да.
який є в місті. Дуже багато де було приєднання,
Прикладів багато. Ну,
Було
дуже багато
Ну, воно заборонено.
об'єднання інших установ по тій же системі.
приєднань. Інших установ, і там все добре.
Ну, правильно, але це заборонено. Це порушує Конституцію. Тому я просто, якщо хочете, доєднайтеся, будемо разом. Я вашу почула думку. Дякую.
Добре, дякую.
Ми вас почули. Добре.
Дякую.